четвертого січня в Ужгороді відбулася культурно-мистецька акція «Коляда у старому селі». Святковими вулицями міста вирушила колядницька хода. Вона об'єднала учасників та привела їх до Закарпатського музею народної архітектури та побуту, серця різдвяного дійства. На сцені лунали автентичні колядки українською та мовами національних спільнот краю.
Harsongjatok, gyors trombiták, Isten ember lett.
Колядницькі гурти, фольклорні ансамблі й бетлегеми з різних громад Закарпаття показали багатство місцевих різдвяних традицій.
А Ісус, мале дитя, благословить ваше життя.
Для відвідувачів працював святковий ярмарок виробів народного мистецтва та крафтових продуктів. Тут також можна було посмакувати смачними закарпатськими стравами. Для наймолодших організували окрему програму «Діти колядують у старому селі».
Коляда, колодзимку не біда, двері швидше вичиняє, коляду запускає.
Коляда у старому селі – це жива традиція, що об'єднує людей навколо віри, культури та надії.